Друзі, всім привіт! Зараз третя година ночі. Ось двадцята година після закладки ікри почався масовий виклів личинки африканського кларієвого сома. Ось так личинка шевелиться, вилупляється і проходить вниз через москітну сітку. Інкубується ікра на москітній сітці. Тут було закладено десь біля чотирьохсот грам ікри. Це віддала одна самка сома. В одному грамі ікри десь біля шестисот ікринок. По кількості побілівшої пропавшої ікри, я дивлюсь, її тут не дуже багато. Десь виклюв іде десь відсотків вісімдесят-дев'яносто в цей раз. Тобто гарна інкубація. Інкубація пройшла дуже гарно. Я думаю, десь на протязі години ця вся ікра вилупиться, та що жива. Ну, якось так. Ось тут добре видно, скільки личинки. Все, всім гарного дня. Я буду займатися далі.